Друзі, всім привіт! Як завжди пам'ятати про те, що ми хочемо зробити, як ніколи не забувати. Саме про це дане відео, обов'язково додивіться його до кінця, щоб дізнатися про цей важливий і корисний інструмент. І так, як ніколи не забувати і завжди пам'ятати про те, що вам потрібно зробити, незалежно від того, скільки вам років. І да, ми не будемо робити ніякі вправи, щоб розвинути свій якось мозок або вплинути на об'єм нашої пам'яті. Ви готові? І так, <laughs> цей інструмент дуже легкий і дуже простий, і він доступний кожній, кожній людині. І тому, для того, щоб ніколи не забувати, що потрібно зробити, ніколи не забувати, до чого вам потрібно вернутися, потрібно відразу фіксувати на зовнішніх носіях те, що вам потрібно зробити. Сказав вам хтось щось зробити, відразу це запишіть або зробіть якусь помітку. Це може бути на папері, це може бути в нотатках на телефоні, будь-де, головне, щоб ви зробили цю фіксацію. Дивитесь якесь відео, вам сподобалась якась ідея, думка, і хочете потім про неї ще раз подумати, запишіть цю ідею. Ви пішли і поставили там гречку варитися і не хочете, щоб вона у вас пригоріла, поставте таймер на телефон на 20 хвилин, на 30 хвилин. І коли цей таймер пройде, ви вертаєтеся до своєї каші і дивитеся, в якому вона стані. А цей весь час, який ви поставили на таймер, ви можете займатися будь-якою дією, не витрачаючи час, якби не переживаючи, як там вариться там ваша каша. Чи, наприклад, ви хочете зараз там пообідати, ви відкриваєте холодильник і дивитеся, що у вас немає в холодильнику там масла. Да? Створюєте нотатку на телефоні, покупки і записуєте масло. Проходить ще якийсь час, ви дивитесь, що у вас мало там засобу для миття посуду. Знову записуєте в цю нотатку покупки засіб для миття посуду. І тоді, коли вам треба піти в магазин, ви відкриваєте нотатку покупки і дивитесь масло та засіб для миття посуду. Тобто ви купляєте тільки те, що вам необхідно, і те, що дійсно вам потрібно, те, що вам не вистачає саме зараз. Тому робіть записи відразу, як тільки виникла у цьому потреба. Відразу, тому що вона потім забудеться і ви вже до неї не вернетеся. Тому, як тільки появилася у вас якась ідея, якась потреба, щось треба зробити, щось треба подумати, хтось вам щось сказав, що зробити, фіксуйте відразу це завдання, цю дію на зовнішніх носіях. Яка перевага даного методу? Дана перевага в тому, що ви звільняєте свій мозок від цієї думки і розміщуєте цю думку на зовнішніх носіях. Вам вже не потрібно тратити час, енергію на те, щоб утримати цю думку і пам'ятати про неї постійно. Ви її записали і ви вже відчуваєте легкість. Якщо у вас ця дія перейде в звичку, результат буде дуже-дуже великий, тому що ви ніколи не забудете, про що вам треба зробити. Ви завжди знаєте, що вам потрібно зробити. І ви відчуватимете себе набагато простіше та легше, тому що ви не думатимете і не витрачатимете час на те, щоб отримати те, що вам потрібно зробити. У вас все є на телефоні, у вас все є на блокноті чи будь-якому іншому зовнішньому носію. І так, давайте підведемо підсумок. Для того, щоб завжди пам'ятати про те, що вам потрібно зробити, і ніколи ні про що не забувати, робіть відразу помітки, робіть відразу записи того, що вам потрібно зробити, до чого вам потрібно вернутися, чи про що вам потрібно нагадати. Ви збираєтеся кудись там в похід, чи ви збираєтеся там ту саму, там, не знаю, там, на роботу, в баню, там, на дачу. Що вам треба з собою взяти? Склали список, подумали все, обґрунтували свої думки, записали. І коли настав момент їхати там на дачу, дивитесь на список і все взяли по списку. Нічого не забули, не тратили час, не бігали, не суетилися, що треба зробити, що треба взяти з собою. У вас вже всі думки, вони обґрунтовані, обдумані і зображені на папері. Ви не тратили свій час та енергію, щоб отримати це все, що вам треба зробити. Тому робіть записи, і це дуже-дуже корисно. І, до речі, якщо хтось цікавиться таким поняттям, як фінансова грамотність, баланс доходів та витрат, залишу посилання в описі на свій курс, буду радий бачити кожного. Надіюся і вірю, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!